Неочікуваний герой екосистеми – вовк. Коли в національному парку Єллоустоун у Сполучених Штатах Америки олені майже повністю знищили рослинність, екосистема почала руйнуватися. Щоб зупинити це, у 1995 році в парк завезли вовків. Так, всього кілька зграй хижаків. І ці тварини змінили буквально все. Спочатку вовки просто контролювали популяцію оленів, але сталося більше, ніж очікували вчені. Олені, відчувши загрозу, почали уникати вузьких ущелин і долин. Саме там вовкам найпростіше влаштувати засідку. І в цих місцях одразу почала відновлюватися рослинність. Густо виросли верби, осики, тополі. З'явилися птахи, а ще бобри. Вони будують греблі, змінюють течії річок, створюють нові водойми. А це новий дім для видр, ондатр, водоплавних птахів, жаб. Далі більше. Коли вовки з'явилися в парку, койотів стало втричі менше, а це означає більше кроликів і мишей, а отже, повернення хижаків середнього розміру – яструбів, ласок, лисиць і барсуків. А ще медведі. Їх привабили ягоди з нових чагарників і падаль. Вони теж стали полювати на оленів. І знаєш, що найвражаюче? Змінилися навіть річки. Серйозно. Відновлений ліс укріпив береги, течії стали вузькішими, з'явилися пороги, заводі, вода стала чистішою. За 30 років вовки не просто відновили екосистему, вони змінили географію цілого парку. Сьогодні в Єллоустоні живе близько 80 вовків. Вони під охороною, але близько стількох же оселилися за межами парку. І з 2009 року на них дозволено полювання, попри протести науковців. Зміни, які розпочались із кількох вовчих зграй, довели: одна тварина може запустити справжній ланцюг змін і перетворити цілу планету.